Нещасні гарбузи. А ось ще один є. Ось сховався. От так. Ось такий от гарбузик. Це бур'ян то колючий, однак. Я навіть сумнівався взагалі, сіяти їх чи не сіяти. Як то кажуть, спасибо і на тому, да? Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. В сьогоднішньому відео мова піде про нещасні гарбузи. Нещасні чому? Тому що вони сіялися пізновато трошки через дощі весною. Метр 25 міжряддя було. Але як тільки вони почали сходити, вони навіть зійти не встигли. Коротше, їх ворони усі повитягали. Абсолютно всі. Ну, може, ось я приїхав зібрати десь, ну, десяток, може два десятка буде цих гарбузів. Зараз, до речі, позбираю і буде видно, скільки їх. Площа цієї ділянки 5 соток. Ну, тому не хотілося вже здоров'я вбивати своє тут, і ні бажання, нічого. Були розстроєні так цими втратою цього насіння, були розстроєні цими воронами. Ну, в общем таке, зараз буду збирати, ну і по ходу побачимо, скільки в бур'яні, в такому бур'яні виросло цих нещасних гарбуз. Ну ось, бачите, ось лежить, вон, ось лежить штучка, ось якийсь. Ну, тако трошки є. Зараз, коротше, в прицепі побачимо, скільки їх. Так що не переключайтеся, друзі. Не знаю, навіщо це відео. Цікаво воно комусь чи ні. Це такий крик душі. Коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях, який урожай у вас гарбузів був. Давайте будемо збирати. Бляха-муха, це бур'ян то колючий, однак. О. Вони ще не дуже старі, бо, як я сказав, що були пізно посіяні, дуже пізно. Я навіть сумнівався взагалі, сіяти їх чи не сіяти, бо доволі пізно, не пам'ятаю якого числа, правда, але кажу, що я просто навіть сумнівався, чи взагалі їх потрібно сіяти, але більше ніяких варіантів не було з цією землею, з цією ділянкою. Тому посіяли, виросте, то виросте, ні, то ні. Ну, бачите, так ворони виклювали. Ну, але все одно якийсь ось буде, може, на місяць козам попоїсти. Ну і то буде добре. Якось так. Зараз я ці гарбузи виберу. Вони навіть не сапалися, ось доросли в такому от бур'яні. Ну як я один раз їх пройшовся фрезою, коли можна було пройтися по міжряддю. А потім якісь дощі почалися, щось, ну коротше, в город не можна було залізти. І ці бур'яни як взялися, так вони по сьогоднішній день. Ну, не хотілося ні сил своїх витрачати заради цих декілька нещасних гарбузів. А ось ще один є.
Ось сховався. От так. Ось такий от гарбузик. Так, ну що, друзі, пройшло декілька хвилин. Я пробігся по всьому городі. І ось дивимося, яку я купку зірвав. Ось весь урожай, який залишили нам ворони. Ось такі от гарбузики. Спасибо і на тому, да? Тепер можете підписуватись і ставити дзвіночок, щоб не пропустити це моє відео. Ну що, друзі, на цьому я буду закінчувати. Ось такі от мої нещасні гарбузи. Я кажу, чим багаті, тим і раді. Так що всім пока-пока.